Права 529. У магазин завезли 24 ящики із цитрусовими фруктами. 10 ящиків з апельсинами по 16,4 кг кожному. Решта ящиків з мандаринами по 10,2 кг у кожному. Чого більше апельсинів чи мандаринів завезли в магазин? На скільки кілограмів? Ну що ж, для початку знайдемо. А скільки ж тоді апельсинів завезли у магазин? Що до того потрібно? Маса одного ящика. Потрібно помножити на кількість ящиків. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Тобто по одному ящику було 16,4 кг. Тоді потрібно помножити на 10. І це дорівнює. До того, щоб помножити, давайте 16, 4 п'ятих ми перетворимо у звичайний дріб. 16 помножити на 5. Ну, можна 16 помножити на 10, це буде 160, а потім поділити на 2, це буде 80. Отже, буде 80 плюс 4, це буде 84 п'ятих. Що множиться на 10. І це дорівнює. В чисельнику записуємо 84. Що множиться на 10, а в знаменнику записуємо 5. І це дорівнює. Скорочуємо на 5 і чисельник і знаменник. 10, що ділиться на 5, це буде 2. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Тоді записуємо у чисельник, у нас вийде 84, що множиться на 2. Це буде 168. Записуємо 168. Вийде перших або просто 168. У дужках записуємо чого. Це у нас будуть кілограми. Ми кілограми помножили кілька разів. Отже, це у нас кілограм апельсинів. Апельсинів. Завезли. В магазин. Ну, а зараз давайте розберемося тоді з мандаринами. По-перше, потрібно знати, а скільки ж було ящиків з мандаринами. Всього було 24 ящики з цитрусовими. З них апельсинів було 10 ящиків. Щоб знайти, скільки було мандаринів, потрібно 24 і відняти 10. Записуємо друга дія. Тобто 24 ящики. І відняти 10 ящиків. Це буде дорівнювати 14. У дужках Записуємо чого? Ящиків. ящиків, е, Ну і запишемо так з мандаринами. З мандаринами. Є? Ну що ж, зараз ми вже знаємо, скільки було ящиків з мандаринами. 14 ящиків в кожному було по 10,2 кг. Давайте дізнаватися, а скільки ж було тоді мандаринів в магазині. Записуємо третя дія. Тобто в кожному ящику було 10,25 кілограм, множимо тоді на 14. І це дорівнює. Перетворюємо тоді цей дріб у звичайний дріб. Мішане число число, звичайний дріб. 10 помножити на 5 це 50, плюс 2 це 52. Записуємо 5, що множиться на 14. І це дорівнює. В чисельнику записуємо тоді як 52. Що множиться на 14, а в знаменнику записуємо 5. Можна, звичайно, так робити, але тут буде мало того, що громістко множити, а потім ще тобі окремлювати цілу частину важко. Я пропоную помножити на 2 і чисельник і знаменник, щоб в нас в знаменнику було 10. Так ми запишемо легко в вигляді десяткового дробу, то в нас вийде 52. Що множиться на 14, я ще домножаю на 2. І в знаменнику 5 домножую на 2. І це дорівнює. Тоді в чисельнику у нас буде 52. Що множиться, 14, що множиться на 2, це буде 28. А в знаменнику 5, що множиться на 2, це буде 10. І це дорівнює. Ну, тут нічого не зробиш, чисельник треба множити. Ну, давайте будемо множити. Отже, записуємо 52. Що множиться на 28. Множимо. 2 помножити на 8 це 16. 6. Пишемо 1. Запам'ятовуємо. 5 на 8 40 плюс 1 це 41. 52 помножити на 2 це 104. Додаємо. В кінці у нас буде 6. 1 плюс 4 це 5. 4 плюс 0 це 4. Тут у нас буде тільки одиниця. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що в нас вийде 1456. десятих. Це ми можемо записати як 1450 десятих. це буде 145, цілих, що залишиться 6. десятих. І це дорівнює, переносимо. Отже, це ми можемо записати як 145 цілих і 6 десятих. дужках записуємо чого? Кілограм. Ми кілограми помножили в кілька разів. Отже, це в нас буде мандаринів. Завезли у магазин. Завезли. В магазин. Гаразд. Ну, а що нас запитують, а чого більше апельсинів чи мандаринів завезли в магазин? Ну, апельсинів 168 а мандаринів 145,6 То апельсинів більше. Щоб дізнатися наскільки, потрібно від 168 відняти 145 а записуємо тоді четверта дія. Тобто 168 кг. Потрібно відняти 145,6 кг. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо стопчик віднімати, щоб не помилились. Записуємо 168. Відняти 145,6. Дописуємо 1,0, віднімаємо. Отже, 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10-6 це 4. 8 збрали до зницю 7, 7 мінус 5 це 2. 6 мінус 4 це 2. 1 мінус 1 0. Попереду напишемо, ставимо на місце кома, то Записуємо, що різниця у нас дорівнює 22 цілі. 4 десятих. Отже, від кілограм відняли кілограми. Це у нас будуть кілограми. Це у нас настільки. Настільки більше. «Апельсинів завезли в магазин. Є, ну що ж, записуємо тоді відповідь? Отже. Чого більше апельсинів чи мандаринів завезли в магазин? Наскільки кілограм? Ну що ж, записуємо тоді апельсинів. Апельсинів на 22,4 кілограм. Ну що ж, ось така задача на різні дії з різними дробами. На цьому вправу завершено. Thank you